Привітики, привітики всім! Дякую, що ви на моєму каналі. Мене звуть Ірена, і сьогодні ми поговоримо про те, чому потрібно стерегтися фарисейської науки. Ось, і не тільки про це ми поговоримо. Так, сьогодні ми будемо досліджувати Матвія 16 і 17 розділи. Тобто я буду приблизно читати, і потім будемо аналізувати, про що ж це малося на увазі. Тому досліджуйте разом зі мною, ласкаво прошу. Отож, поїхали. Відкриваємо Матвія, 16 розділ, Біблія в руках, і будемо читати. Про що це? Про те, що так, 16 розділ про рід лукавий, який не отримає небесної ознаки. Тобто ми всі знаємо про те, що є певні пророцтва в Біблії, які збулися, так, тобто в минулому збулися, і також які повинні збутися в майбутньому. Це важливо розуміти. А іншим людям цієї ознаки, Бог забере у них, скажімо так, це розуміння, так, і вони не зможуть оприділити, коли наступить кінець. Ось що дуже небезпечно. Тому давайте вже будемо читати. 16 розділ Матвія. І підійшли фарисеї та садукеї, і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. А він відповів і промовив до них: ви з вечора кажете, буде погода, червоніє бо небо. А ранком сьогодні негода, червоніє бо небо похмуре. Розпізнати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете. Рід лукавий та перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. І їх полишивши, він відійшов. І далі. А учні його, перейшовши на той бік, забули взяти хліба. Ісус же промовив до них: стережіться уважливо фарисейської та садукейської розчини. Вони ж міркували собі й говорили: ми ж хлібів не взяли. А Ісус, знавши те, що запитав, те запитав: чого між собою міркуєте ви, маловірні, що хлібів не взяли? Чи ж ви ще не розумієте і не пам'ятаєте про 5 хлібів на 5000, і скільки кошів ви зібрали? Тобто чудо Ісус зробив для них. Ані про 7 хлібів та 4000, і скільки кошів ви назбирали? Як ви не розумієте, що я не про хліб мав на увазі? Стережіться норощини фарисейської та садукейської. Тоді зрозуміли вони, що він не казав стерегтися їм розчини хлібної, але фарисейської та садукейської науки.
А прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і сказав: за кого народ уважає мене, сина людського? Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші ж за Єремію або за одного із пророків. Він каже до них: а ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: ти Христос, син Бога живого. А Ісус відповів і до нього промовив: блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І дам ключі тобі від Царства Небесного, і що на землі ти зав'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі. Тоді наказав своїм учням, щоб нікому не казали, що він Христос. З того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік відвівши його, Петро став його докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, а такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». І на кінець цього розділу про душу. Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її, а хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. По правді кажу вам, що деякі з тут оприявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм. Ось такий 16 розділ. Про що це він? А взагалі, от, ну, з самого початку почнімо, що деякі взагалі говорять, що Біблія – це не для всіх, що Біблія суто для євреїв. Але ми знаємо, що взагалі заповіді Божі, що, так, я зараз говорю про суботу, і взагалі закон, так, він був не тільки для євреїв, так, тому що заповіді писалися і давалися ще за 2500 років до появи євреїв, так, тобто це для всіх. Це, що євреї себе возвисили, це вже інше питання. Ось, тому що вони дійсно, їх Бог вибрав, ну, вирішив собі на серце йому впав цей народ, так, і він вирішив, ось ми не можемо знати всі їх моментів, але, значить, він вирішив, що це буде його улюблений урок. Далі, кажу урок, <laughs> народ, далі вони загордилися, ми це все знаємо, так, ось, і скільки вони разів і на Бога нарікали, ну і тому подібне, так, я не буду зараз затрогувати історію, але мова про що? Мова про те, що коли вже Ісус прийшов на землю, так, ось, і потім що він почав робити? Він почав проповідувати і давати уже рекомендації своїм, якби, учням, так, яких він вибрав, що ідіть не тільки до цього народу, ідіть до язичників. Тобто він уже чітко і ясно сказав, що ідіть і проповідуйте Євангелію по всьому світу. Тобто для кожного. Немає я, а ви всі нижче. Немає такого. Так? Тобто Христос, Творець, Він дав можливість спастися всім. Так? Хто прийме віру Ісуса Христа, так? Хто буде вірити в Ісуса Христа, хто буде дотримуватися Божих заповідей, так? А не одну, дві і так далі. Ось, все решта, так як скажуть кое-хто. Так? Тобто, і все. Тобто кожен має можливість спастися. Зараз дуже цікавий момент іде так, що хотіла сказати, починають використовувати Біблію в своїх, скажімо так, маніпуляційних трюках. Так? Що я маю на увазі? Я маю на увазі, от, наприклад, 24-й вірш, так, 16 розділу Матвія, що коли хто хоче йти вслід за мною, хай заречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною і так далі. І тому подібне. Тобто це все так, це все правильно. Так? Дехто перекручує слова настільки, що я зараз не буду говорити там назви цих, скажімо так, конфесій і так далі, але вони маніпулюють людьми настільки, що люди продають квартири, продають все своє майно, в них діти залишились, а вони от, ну просто тому, що нам пастор так сказав, і що все йому, а потім пастор раз, фейк, і зник пастор разом з грошима, да? Десь гроші на офшорних зонах. Тобто і багато, і багато, так, через те, що бачать оце такий бізнес, схеми, да, вони не вірять в Біблію, вони не вірять в Ісуса Христа, вони бачать оці афери, так, афери і все. Хоча насправді це мається на увазі, що зректися себе, так, ну, кормити, ну, корми сім'ю, так, але це не означає, що ти маєш останнє все віддати, тому що хтось тобі на вуха присів, так, і маніпулює, щоби збагатити себе. Так? Тобто ви маєте трошки розважливо аналізувати, судити, що і як. Так? Тобто ви маєте включати трошки мозги. Це дуже важливо, але це то, що написано тут, це дійсно так, що зазвичай люди як? Женуться, женуться за настільки, це навіть не то, що женуться за земними благами, це неправильно, я би сказала, розставляти пріоритети. Все має бути в балансі. Поїсти, відпочити, заробляти гроші, відпочивати з сім'єю там, і так далі, собі приділяти час, Богу приділяти час, так? Тобто все має бути в балансі, не щось одне має бути переважати, так? Тому що інакше це просто біда, і потім люди поганий мають досвід і просто-напросто не хочуть абсолютно нічого чути про Біблію, про спасіння, це все, ну, єресь кажуть, і все на тому, так? Тобто маємо, що маємо. Тому включайте свої аналізатори і будемо продовжувати далі. І 17-й наостанок розділ Матвія про переображення Господнє, також трішки зацепимо про те, що хто вірує, той не має нічого, то для того немає нічого неможливого, так? Ось, давайте. А через 6 день забирає Ісус Петра і Якова і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І він перед ними переобразився, обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей і Ілля, і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут, коли хочеш, поставлю отут 3 шатра. Для тебе одне, і одне для Мойсея, і одне для Іллі. Як він ще не говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся та й сказав: Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся. І, почувши, попадали учні до лілиць і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: Уставайте і не бійтеся. Звівши ж очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус і сказав: Не кажіть нікому про це видіння, аж поки не син людський із мертвих не воскресне. Тобто мова про те, що так, хто хоче, розуміє, хто не хоче, не розуміє, так, але є духовний світ і є фізичний світ. Так? Для нас це нонсенс, що може хтось там духом перенестися, щось може з'явитися, так, ось через стінку перенестися там, або духом так раз і <clears throat> перенестися в іншу місцевість, так, для нас це просто нонсенс, диво і що це таке взагалі, так, тому що ми знаходимося у фізичному стані. І ми духовно цього не розуміємо. Але це не означає, що цього немає. Те, що ти не розумієш чогось, так, це не означає, що цього немає. Ось таким чином. Перед Ісусом мав прийти Іван. І запитали його учні, говорячи, що це книжники кажуть, ніби треба Іллі перш прийти. А він відповів і сказав, Ілля правда прийде і все приготує. Але кажу вам, що Ілля вже прийшов був, та його не пізнали вони, але з ним і зробили, що тільки хотіли. Так і син людський має <clears throat> страждати від них. Учні тоді зрозуміли, що він їм говорив про Івана Хрестителя. І як вони до народу прийшли, то до нього один чоловік приступив, зараз буде про уздоровлення. Приступив і навколішки впав перед ним і сказав: Господи, змилуйся над сином своїм, що біснується у новомісячі і мучиться тяжко, бо почасту падає він у вогонь і почасту у воду. Я його був привів до учнів твоїх, та вони не могли вздоровити його. А Ісус відповів і сказав: О, роде невірний і розбещений, доки буду я ще з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене сюди його. Потому Ісус погрозив йому, і демон вийшов із нього, і видужав хлопець тієї години. <clears throat> Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали: чому ми не могли його вигнати? А Він їм відповів: через ваше невірство, бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом. Ну і зараз про Ісус буде говорити про свою смерть. Тобто можна дочитати, тут небагато залишилося, так? Я про це вже не буду, на цьому не буду зупинятися, але про що цей взагалі розділ, так, загалом про віру, так, і про те, що немає нічого неможливого, так, потрібно не просто йти за, скажімо так, за тими людьми, які щось придумали, якусь науку придумали, і вони розказують, що отак, так має бути, хоча в Біблії такого немає, так? Тобто я зараз затронула, що треба берегтися таких фарисейських наук, так, деякі церкви це роблять, не будемо тикати пальцями, так, і також про віру, що Ісус говорив, що хто вірує, той отримує. Це логічно, так? Ми всі знаємо, що дехто не вірить в Бога, а вони більш атеїсти, так? Вони більше говорять, от зараз на сьогоднішній день, вони більше говорять про те, що ось енергія, є певна енергія, так, дійсно є енергії, різні вібрації і так далі, так? Ось. І вони говорять, що ти це притягуєш, ти оце говориш, ти це притягуєш, так, воно дійсно так, але от по біблійному, якщо говорити про Біблію, як в Біблії, як Біблія це пояснює, то це віра, молитва, так, і ось, що важливо також, це піст. Тобто, але не просто, а з лукавим, там, лицемірним серцем, так, ось, щоб Бог побачив, що ось ти постиш, ти молишся, так, але десь тебе там щось шкребе. Ні. Ти з вірою, щирим серцем маєш підходити до певного там якогось питання, проблеми, яка в тебе є, так, і звертатися напряму до Ісуса з вірою, з молитвою і постом, так. І якщо Бог побачить, що це тобі дійсно потрібно і так далі, ось Він тобі це дасть. Але якщо побачить, що ти десь щось лукавиш, то, як в Біблії пишеться, що Бог буде бити. Не в прямому смислі, сенсі цього слова, так, а от якісь буде допускати певні моменти, певні ситуації в нашому житті, які мають нас чомусь навчити ось таким чином. Ось, тому не можна нікого слухати, ніяких наук і так далі. Просто потрібно читати Біблію і просити в Бога мудрості, щоб зрозуміти, що і як робити. У мене на сьогодні все. Якщо є якісь запитання, задавайте. І до наступної суботки. Всім па-па!